Друзі, всім привіт! Такий сезон вишні, а отже, десертик з вишнею. Не просто з вишнею, а ще й з сиром. Це щось новеньке для нас, такого ми ще ніколи не куштували.
Хоча поєднання вишня та сир чи ще щось я не сильно люблю, але Аня таке просто обожнює, тому вирішили таке приготувати. Отже, в нас тут що в нас є? У нас тут цілий набір інгредієнтів, аби в них не запутатись. Це, напевно, окремо буде. Це все. Ось так. Значить, нам потрібно борошно. Ми готуємо на пів порції. В описі під відео буде список інгредієнтів на одну порцію. У нас на пів порції, тому що ми більше не з'їмо і нам цього, в принципі, вистачить. Значить, нам потрібно борошно, цукор, масло і какао. Це буде на твердий коржик такий. І на саму начинку чи начинку нам потрібен цукор, два яйця, вишні, крохмаль, сир кисломолочний та сметана. До речі, друзі, сир кисломолочний та сметана у нас домашні.
Мені здається, домашнє це ще смачніше і більш таке жирніше. Слухайте, Толік більше вникав в цей рецепт, ніж я. Ну, каже, що мені робити.
Класно, бо я сам знаю. <laughs> Почнемо з самого коржика. Ось це у нас іде на коржик. Дивись, оце все береш, перемішуєш. Борошно, какао. До речі, сюди ще в борошно ми дали дрібку солі, так що не забудьте. І масло. Значить, дивись, оце все викидаєш сюди, масло треба нарізати теж шматочками, а потім рукою це все перем'яти.
Мені подобається, коли мені кажуть, що робити, в мене голова не забита ніякими рецептами. Я викидаю борошно, далі какао, цукор. Це все перемішую. І просто нарізати масло.
Да, дрібненько нарізати масло.
Ну, я знаю, що воно має бути холодне, це точно, да?
Угу.
А чого ти такими тоненькими шматочками його нарізаєш? М?
Так було в рецепті.
Його треба переминати рукою чи лопаткою?
Да, рукою. Тебе мають получитись такі, е,
Крихти?
ну, я не зовсім крихти, а таке щось, воно чуть твердіше, ну, більше має бути за крихти. Такі шматочки, скажімо.
Угу. Яке воно прикольненьке виходить.
Можна какао більше дати, я тобі скажу, щоб воно темніше було, ні?
А скільки ти дав?
Дві ложки.
Не знаю.
Ти перемни спочатку, добре, тоді буде видно.
Я скажу, не треба тут ніякого какао. Ми от порівняли. Дуже гарний темнесенький колір. Погляньте. Просто ідеальний колір.
Далі ми беремо сир наш кисломолочний. Бачимо, ще замерзлий. Викидаємо сюди. Добавляємо два яйця.
Тільки з-під курочки. Далі сюди сметану домашню, тільки з-під корівки. Цукор, тільки з-під бурячків. Крохмаль кукурудзяний, кукурузку тільки перемололи. Що у нас тут ще має бути?
Все, нічого більш нема, беремо блендер.
Що, все?
<laughs> Да.
І блендер беремо, тільки з заводу, ще тепленький. І блендером це все потрібно збити до однорідної маси.
Я вам скажу, друзі, мені здавалося, що цей рецепт якийсь, знаєте, набагато важчий. Я взагалі люблю все простеньке, чесно кажучи, без ото всяких заморочок. Раніше я могла на кухні півдня простояти, і це мені було в кайф. А зараз, коли є двоє дітей і ще маса різних справ, то хочеться все пошвидше, пошвидше і вийти з тої кухні на півдня, бо тому що посуд то і тако вічно горою росте. Нам треба наші вишні обкатати в кукурудзяний е, крохмаль.
Хватить, хватить.
Ось тако гарнесенько. До речі, для себе ми нещодавно відкрили крохмаль кукурудзяний. Раніше у нас на кухні його взагалі не було. А от е, в нас з'явилася кулінарія, і ми відкрили для себе дуже багато страв з цим крохмалем.
Форму ми беремо діаметром вісімнадцять сантиметрів. Ну, в принципі, я думаю, нормально буде на цих пів порції. Якщо брати на, на цілу порцію готувати, то краще взяти форму двадцять три сантиметри. Тоді воно ідеально туди зайде. І, до речі, з цілої порції вийде приблизно два кілограма пирога. Так що, <laughs> коли робите цілу порцію, дивіться, чи ви його з'їсте.
Ну, прям пирога, так сказав, знаєш.
Ну, а як це називається? Не пиріг?
Ну, це торт, напевно, скоріше, ніж пиріг, Толік.
Називається як хочеш. Але це пиріг.
Це не пиріг. Е-е-е, ні-ні-ні-ні-ні, далі.
Ти хочеш всі стінки повністю окутувати ним?
Да, всі стінки, тако трошки далі. Отако ріж. Ми закриваємо всі стінки, щоб наш просто <laughs> пиріг, наш торт ще просто підняти собі і виняти.
Так це пиріг чи торт?
Тортик. Тортик.
Все.
Маленький тортик.
Ось така у нас форма вийшла. Практично ідеальна. Ну, з квадратного кругле зробити важко. Так, тепер.
<laughs> А що з квадратного, я не поняла.
Тепер. Ну, бо пергамент квадратний був. Нам потрібно дві третіх. сімдесят п'ять відсотків нашого какао сюди висипати з тістом.
Дві треті сто сімдесят відсотків.
Це сімдесят п'ять відсотків.
Це точно?
Ну, два поділи на три, скільки буде?
Е, я зараз затуплю. сто на три поділи, а не два на три. сто ділиться на три.
Ладно, забий.
Це Толік шістдесят п'ять Відсотків, а не сімдесят п'ять.
Ну, більшу половину. Ось так.
Приблизно.
Краса, ні?
Угу. То нам треба, щоб все було рівномірно.
Тепер нам потрібно.
Так гарно, так якось просто, слухай, все.
Ти так втрамбуй його, щоб потім <laughs> ломом не можна було брати. Тепер половину нашого сиру виливаємо прямо сюди наверх.
Слухай, він такий рідкий наш сир.
Отак, хватить.
Мені здається, що зараз ми з ним
Намучимося.
намучимося з тим рідким нашим сиром.
Беремо наші вишні. Ну так, да, сир трошки рідкий вийшов. Можливо, таки виняла його з холодильника і не розморозила.
З морозильної камери, да.
Так, так. І там цей. Води забагато було. Треба було б його через друшляк пропустити, але вже як є.
Який гарний тортик виходить.
Думаєш?
М-м. Ти тут по краях мало дав, а там забагато.
Та виливаємо остальний сир, який у нас залишився, наверх. Але всі наші вишні повспливали.
Ні, вони так, знаєш, розподілилися по всьому сирові.
І наверх вже висипаємо все, що у нас залишилось. Какао. Тепер головне, щоб воно там не потопилося, головне легенько посипати.
Ух ти.
Так, весь сир засипаємо повністю. Така якби горка вийшла, чи як можна сказати. Воно буде випікатись, воно все рівно всядеться все. Вся волога піде з нього.
Ну, там є масло. Давай тільки так, щоб все було закрито.
От так. Тепер таке питання. Якщо цілий пиріг печеться шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, то у нас половина цього пирога скільки так само?
Да.
сто вісімдесят шістдесят хвилин. А те, що він чуть менший, це не має значення, да?
Да. Товщина пирога та сама. Все те саме, просто сама формочка менша.
Діаметр менший.
Ну. Так само печемо шістдесят хвилин.
Ти, може, за низ трохи візьми, щоб воно все не вивалилося. І дуже обережно, щоб воно не перемішалося.
Бабах! Ти знаєш, що мені нагадує цей торт?
Що?
Е, типу чизкейк. Чизкейк це ж з сиром. Так, сто вісімдесят, духовка розігріта і
На годину.
на годину. Ми, друзі, йдемо навіть не відпочивати, а мити посуд, а його в нас дуже багато. А тоді повернемось до вас через годинку часу.
Поки печеться пиріг, чи торт, чи кекс, переходьте в опис під відео, там є посилання на донат. Це ми збираємо на безпілотник для наших захисників. Це перший з трьох безпілотників, які нам попросили зібрати. Тому долучайтеся до збору. Посилання на банку також буде в описі під відео, якщо вам цікаво, скільки ми збираємо та скільки вже назбирали грошей.
Пахне просто казково на всю кухню, вже пройшла годинка, запікала наша духовка, і ми виймаємо наш, ну, нехай буде пиріг. Дивися, він такий, знаєш, трошки потріскав.
Я думав, він впаде, а він ще й підійшов трошки.
Ну, а з чого ти взяв, що він впаде? Ой, він такий, е, він такий, слухай, важкий, я тобі скажу.
Бо серединка була м'яка. Ну, кілограмчик буде точно.
Угу.
Ну, пахне таким какао, ще чимось. Але, друзі, його зараз відкривати не можна, він має охолонути. Тоді вже можна буде його, коли він вже схватиться там всередині, тоді вже можна буде його розкрити і куштувати. А зараз треба зачекати ще десь трошки часу, щоб він охолов.
Ми колись готували чизкейк з маком, пам'ятаєш? І от один смак, коли ми його куштували теплим, таким, я навіть сказала гарячим. А коли він вже постояв, він просто став в разів три смачніший. Тобто всі отакі якісь пироги, торти з сиром треба куштувати вже холодним.
Ну що, друзі, ви готові? Я так. Дивіться, все застигло. Він підхолов, ми його ще в холодильник поставили. Він тепер...
Нам треба тільки його відкрити, тому що люди бачать ось цю гарну <laughs> упаковочку.
Да. Розочку цю.
Вау! А ми казали, сир наш зарідкий. Толік, що ти робиш?
Так, все, погнали, да? Нема чого чекати. Зверху шкуринка, бач, хрустка така, важко проходить ножик. І знизу, а всередині він просто так пролітає.
Може, тому що він, знаєш, недостатньо захолов?
Такий, бач, який вийшов.
Ух ти! Там, слухай, вишні багато.
Ти що, це твоя улюблена страва, давай куштуй.
Вишенька ось так, друзі, пустила сік, класно. Ну, взагалі, мені подобається на вигляд, скажімо так. М-м-м. Ну, слухайте, це дуже смачно. Ось ця крихта зверху, вона стала така якась хрумка, під зубами хрумтить. Дуже смачно, але от мені трішки в нижньому коржі, ну, якби воно однаково, але в мене було трішки більше цукру дати. Але плюс, що цукру взагалі немає. Не знизу, не зверху, да? Там, може, трішки цукру є. Я вже не пам'ятаю. Тобто там просто, знаєш, його не так багато, того цукру.
Є там і знизу цукор, і зверху цукор, і всередині цукор.
У нас є подібний рецепт, от ще давно ми готували, ще бабуся, мама готувала. Там сам сир, типу такий сир. А ось тут дуже класно вишня, це по-перше, а по-друге, ось цей набагато швидший. Ну, от нас на саме приготування, якщо без зйомок, ну, це за хвилин десять все готово і в духовку. Все. М-м.
За серединку не візьмете, воно все дуже м'яке.
Ну, як воно захолоне, воно буде тверде.
Кислятина. Хто любить кислі вишні, їм зайде.
Ну, прям кисло. Так, знаєш, так скривився, ніби ти їсиш лимон, Толік.
Ну, Аня,
Мені смачно і дуже так от воно,
ти сама знаєш, отакі от запіканки сиру я...
ну, на смак, хоча б щось скажи.
Це не моє. М-м-м.
То чого ти муркаєш, умкаєш?
Воно прикольно.
Приготувала, будемо їсти.
М. Скажімо так, друзі, як сирна запіканка, щось наподобі, воно прикольне. Але чи я його буду готувати, я думаю, ні. Сир я не люблю печений, це перший момент. А друге кисла вишня. І напевно, треба було не свіжу вишню брати, да?
Угу.
А якусь в сиропі, як вона називається.
Ну, от тут я з тобою не згідна, навпаки, свіже сюди гарно підходить.
Щоб вона була не, щоб вона була не кисла, а солодка. Що робить?
Ну, закривають її.
Ну, ти поняла, да?
Угу.
Щоб солодку вишню краще брати, тоді, як на мене, вона буде смачніше.
Угу.
Бо зараз вишня кисла, і воно дуже кисло дає.
Так чи інакше, Толік готувати нічого не буде. Ти кажеш, я не буду готувати це, тому що, ну, е, чи буду це готувати я? Е, якщо сезон вишень, мені здається, що спробувати варто. Якщо любите ви сир, якщо він у вас є вдома на постійній основі, то чому б якось не розбавити ось це меню, не їсти там звичну сирну запіканку або сирники, а зробити ось такий сирно-вишневий пиріг, дуже, до речі, смачний. Мені здається, непогана ідея. Ми вам, друзі, дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Експериментуйте, пробуйте. Дуже цікаво, дуже смачно, щось новеньке куштувати. Я, чесно кажучи, задоволена цим експериментом. Зараз буду давати іти дітям е, смакувати. Толіку не зайшло, тому що він сир сам по собі не дуже любить. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!